Сьогодні у Києві відбудеться саміт Україна-ЄС. Головною темою обговорення буде виконання мінських домовленостей та проведення реформ. За попередньо узгодженим планом зустріч розпочнеться о 12-й годині із перемовин тет-а-тет між очільником Європейської ради Дональдом Туском, головою Європейської комісії Жан-Клодом Юнкером та президентом України Петром Порошенком у будинку з химерами.
Under control. And Le tripler, ce qui fera que Президента за той кредит, яка
Після цього о 13-й годині відбудеться робочий обід в адміністрації президента України, головною темою якого буде виконання мінських домовленостей та актуальні регіональні питання. Додам, напередодні країни-члени Євросоюзу, незважаючи на труднощі, все ж дійшли згоди щодо заяви, яка буде ухвалена за результатами саміту. Зазначу, що важливе для України обговорення відбудеться без високого представника ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федеріки Могеріні. Під час телефонної розмови з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним вона принесла свої вибачення через неможливість свого приїзду у зв'язку із терміновою зустріччю з генеральним секретарем ООН Пан Гі
But we are quite optimistic about more.
Ministri dell'Interno che abbiamo convocato per oggi pomeriggio.
Муном. У представництві ЄС вже підкреслили, що це буде перший саміт, який відбудеться в контексті нової угоди про асоціацію, що була підписана в червні минулого року. Голова Європейської ради Дональд Туск закликав Україну розглядати реформи як постійний і безперервний процес.
We have agreed to triple the resources available to
Він сподівається, що офіційний Київ проведе децентралізацію та реформи у економіці та енергетиці.
Your name and the media you represent before asking your question.
У свою чергу держсекретар Федерального міністерства закордонних справ Німеччини Штефан Штайнлайн, виступаючи на третьому східному форумі в Берліні, заявив, що Європа готова допомагати Україні у проведенні змін, в тому числі і фінансово.
Human emergency to because I think that it's we are
Він назвав серйозним викликом проблему модернізації та стабілізації нашої країни і попередив, що якщо спроби економічного відродження України проваляться, а порочне коло олігархії і корупції не буде прорване, то це ляже тяжким вантажем, в тому числі і на репутацію ЄС, і на позиції блоку у відносинах з іншими країнами. У свою чергу заступник міністра закордонних справ з питань євроінтеграції Олена Зеркаль заявила, що на міжнародній конференції на підтримку України, яка відбудеться у Києві вже завтра, буде представлено прогрес в українських реформах.
Збільшення жертв. Звичайно, ми скористалися цією ситуацією для того, щоб покращити військову підготовку і військове оснащення наших військових. Але при цьому Російська Федерація.